Я не виховую свою доньку, так? Вона, я просто виховую себе. Я власним прикладом показую, як я роблю, як я живу, е, що я тренуюся, що, е, як я харчуюся, як я спілкуюся, що я навчаюся. Тобто вона переймає це від мене. Мені не треба її навчати, вона все бачить і все робить просто як я. І також і кожна дитина, вона транслює все, що відбувається в сім'ї, як батьки спілкуються. Тобто мені навіть не треба знати батьків, я можу побути день-два з дитиною. Е, Звісно, ми вже кажемо про мовленнєвих діток, які вже можуть спілкуватися, і змоделювати.
Так. І змоделювати, яка ситуація в родині?
Так, так, звісно, це завжди видно.
Серйозно?
Ми можемо пограти в якусь гру, е, і я, я зараз навчаюся на магістратурі на факультеті психології і педагогіки. Я вирішила більше просто е, цікавитися цією темою і більш з професійної точки зору е, оцінювати саме дитячу поведінку, взагалі цей підхід, більше розуміти потреби дітей. Е, І, звісно, діти просто це як чистий лист паперу, і на який потім накладається все зверху. І, і транслюється повністю все. Тому в першу чергу батьки повинні працювати з собою.